Жодні намагання догодити Богові роблять неможливим війти в контакт з Ним. Це як висадитись на Марсі. І єдина умова – це не більше мати грошей, це не зробити якісь вправи, ти можеш дуже упражнятися, бути дуже спортивним. Це не якісь статки на рахунках, чи твої досягнення, чи що завгодно. Єдина умова, щоб ти комфортно відчував себе, навіть не комфортно, а реально тобі було бути на Марсі, тобі треба скафандр. Все. Є умова, і ця умова називається по-іншому праведність Божа. Люди говорять, що якщо Бог так добрий, то чому Він відправляє когось в пекло? Бог не відправляє в пекло. Просто людина проігнорувала і не одягла скафандр. Чи злий Бог, чи злий пілот, що змушує тебе одягати скафандр? Ні. Пілот тебе загубив? Ні. Ти відмовився одягнути кислородну маску. Це дуже важливо, це прямо основа, яка має зруйнувати всякі намагання релігійного спасіння. Намагання врятувати свою душу без Христа. Ось чому Біблія говорить, що людству дане одне ім'я, через яке можливо спасіння, і це Ісус Христос.